Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, зустрів дуже цікавий рецепт вареників з вишнями. Я як справжній українець не зміг пройти повз нього, скажімо так. Тому вирішив приготувати, але ще й вареники незвичайні, а вони шоколадні. Шоколадні вареники з вишнями. Тож давайте приготуємо, спробуємо, як це буде. Я взяв, от уже в мене є просіяної муки 370 грамів. І до неї я додаю відразу какао 30 грамів. Ну і добре перемішуємо. Ну, так от змішали, тепер робимо лунку посередині. Ну і додаємо наступні інгредієнти. 1/3 ложку чайну солі. Навіть, бачите, не половину, а 1/3 додаємо. Далі 3 столові ложки олії додаємо. І також додаємо 220 грамів кропу або кип'ятку. Дуже гаряча вода. Ну і тепер вимішуємо тісто. Ну ось, друзі, в мене вийшло таке класне шоколадне тісто. <laughs> Аж дивно якось. Ну нічого. Воно ще тепле. Треба тепер дати йому відпочити, ну десь півгодинки. Тому я отак от його накрию в мисочці. Хай півгодинки відпочине. Що ж, друзі, в мене минуло півгодини. Тісто моє відпочило. Так я сподіваюся. Ну тепер що робимо? Ми тепер це тісто ділимо навпіл. Навпіл. Ну, десь, мабуть, отак. Так. Ну і тепер будемо розкотувати його. Розкатаємо його в тонкий блинчик такий, ну, з якого вже будемо ліпити вареники. Тож поїхали. Беремо таку качалку, у кого яка є. І вперед. Я вже поверхню підготував, притрусив трошки мукою. Ну ось, друзі, такий в мене тонкий листик вийшов. Ну тепер нам потрібно заготовки під вареники зробити. Я беру таку склянку, стаканчик такий. Ну і пішли. Я думаю, такого розміру мені вистачить.
От. Такі в мене будуть виходити варенички. Ну і так далі. Ну все, друзі, заготовочки, як бачите, я наліпив. Тісто в мене скінчилося, слава Богу. Багатенько вийшло, я скажу, ну на мою сім'ю з 4 чоловік точно вистачить. Ну а тепер що? Тепер ліпимо самі вареники. Нам потрібен буде цукор звичайний. Ну і вишні. Якщо вони у вас будуть заморожені, такі як у мене, то їх потрібно заздалегідь розморозити. Ну а тепер беремо так от чайну ложечку, додаємо цукру на заготовку і пару вишень. Ось, ну і ліпимо вареник. Ну ось такий шоколадний вареничок я маю. Продовжуємо. Ну ось такі варенички в мене вийшли, друзі. Виходить в мене із того тіста, яке я зробив, 47 штук. Так що розраховуйте, якщо кому потрібно. Ну а тепер переходимо варити. У мене вже закипіла вода, підсолена трошки. Ну і тепер будемо кидати туди вареники. Як я сказав, вода в мене вже готова, тож кидаємо вареники. Коли вкинули, друзі, отак от потроху розкручуємо воду, щоб вареники не злипалися. Після того, як вареники поспливали, друзі, буквально 5-7 хвилин, вони вже зварилися, тому я дістаю. Ну, у мене є ось така миска. Як бачите, я масло вже вершкове додав. Ну і тепер дістаю свої вареники. Друзі, ну ось такі варенички в мене вийшли. Нагадаю, у мене тут їх 47 штук. Але вони мені поки не потрібні, я їх накрию, щоб вони не захололи. Відставлю в сторону. А ми з вами приготуємо для них соус. Друзі, це буде солодкий соус на основі вершків. Я додав тут, в мене домашні вершки, 2 ложки столові я вже додав. І візьму тепер з магазину 15% 200 мл. Додаю. Тепер додаємо цукор. Я так на глаз не знаю. Одна ложка, дві. Ну, 3 столові ложки буде. Ну і ванілін, друзі, звичайний ванілін. У мене дві упаковочки таких маленьких є. Оскільки вони тут? По 2 грами. Подивіться, від домашніх вершків соус такий став жовтим-жовтим. Ну, жирні, відповідно. Так що такий соус виходить. Друзі, ну я закінчив соусом. Ось подивіться, отака у нього вже густенька консистенція вийшла.
Ось. Так що зараз підготую невеличку презентацію, ну і будемо дегустувати. Друзі, ну що ж, я нарешті дочекався. Сьогодні в мене, мабуть, буде сама неймовірна дегустація, тому що страва дійсно неймовірна. Вона на зовнішній вигляд <laughs> неймовірна і звучить це неймовірно. Ну просто, ну я не знаю. Я приготував те, що дійсно дивлюся і не вірю, те, що своїми руками я це зробив. Ну що ж, давайте дегустувати, дуже кортить мені спробувати, що ж воно на смак вийшло. О, і зразу і вишенька бризнула, проколов. Ну що ж, спробуємо. Ну, вишня зразу побігла. Це значить те, що вона добре зберігалася в мороженому вигляді, всі соки залишились. Прикольно. Це якось їм і не вірю <laughs> в те, що я їм. Друзі, клас. Смачно, це безперечно смачно. Ну, як ви розумієте, вишня з цукром трошки там всередині так була. Але така оболонка з такого тіста. Безперечно, какао додає смаку, ви ж це розумієте. Ну, соус сам по собі у нас класний, також зверху. Ну, а <laughs> сама страва, ну просто клас. Ну просто клас. <laughs> Я думаю, якщо ви вдома приготуєте, то хто б це не побачив і не спробував, буде просто шокований. Не можу собі не дозволити, друзі, 50 грамів за такий, ну, не знаю, неймовірний рецепт, як на мене. Ну, все класно вийшло, друзі. Я дуже задоволений. Ви бачите по моєму щасливому обличчю. За ваше здоров'я, друзі, будьте здорові. Настоянка глоду. Дуже смачна. Рекомендую, вже є на каналі. Я залишу посилання. Тож, готуйте, друзі. Дуже класний рецепт. Ну і всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте цей і багато інших моїх рецептів, які вже є на каналі. Багато рубрик представлені, всі напрямки, що завгодно. Кожен собі знайде щось цікаве. Ну і чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного, бувайте!